Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ви познайомитеся з дуже цікавими героями та героїнями. Іскорками. Хочете дізнатися, хто це? Іскорки живуть у нашому світі, але бачать їх тільки діти, а ще дорослі, які з ними зараз поруч. А приходять іскорки тоді, коли хочуть з вами погратися або навчити чогось нового і поділитися своїми суперсилами. Так, кожна іскорка має свою суперсилу. Ось погляньте. Це Бринь. Бринь дуже творча, любить малювати, ліпити, співати, тобто креативити. А ще вона вас навчить розуміти, що ви відчуваєте, і ділитися своїми емоціями. А щоб запам'ятати цю іскорку, уявіть, що ми ніби з вами граємо на гітарі. І так, ніби граємо на гітарі, беремо в руки гітару і бринь, бринь. Запам'ятали? А це, діти, Жуж. Вона дуже кмітлива і розумна. Вона любить дізнаватися про щось нове та розповідати вам. Наприклад, про числа та слова. А щоб запам'ятати ім'я цієї іскорки, уявіть, що ніби літає бджілка. Поставили так кулачок і так жжжж. Як звати? Так, вірно, Жуж. А це, діти, Пум. Знає все про те, як бути здоровим і дбати про себе. А також він навчить вас безпечно поводитися вдома і на вулиці, щоб не нашкодити собі і іншим. А давайте запам'ятаємо ім'я цієї іскорки. Пум. Покладіть ось так ручку на животик і поплескайте себе. І говоріть пум-пум, пум-пум. Запам'ятали? А це, діти, Міо. Він допоможе вам, коли ви не знаєте, як поговорити чи погратися з іншими дітьми. Він розкаже про все, про світ навколо вас і про те, як берегти природу. Давайте запам'ятаємо ім'я цієї іскорки. Що вам нагадує ім'я цієї іскорки? Міо. Ніби нявчить котик, так? Міо, Міо.
От ми і познайомилися з іскорками. А щоб почати грати з вами, іскоркам потрібно промовити чарівні слова. Коли ви їх чуєте, це означає, що пора здобувати нові суперсили. Послухайте ці чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. А тепер разом повторюємо за мною. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Чудово, молодці! Діти, чи сподобались вам іскорки? Я сподіваюся, що так. Але час нашим іскоркам прощатися з вами. Давайте ще разом промовимо наші чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Я говорю вам до нової зустрічі і до побачення!